Робоче взуття 20 кг за 5600 за ціною 3500 гривень. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Так, це у нас буде йти ось таке перше. Тут у нас присутні ось такі на ніжках пластини, тому що я думаю, що на роботі, особливо на якомусь будівництві, захист на пальчиках — це головне, щоб нічого не впало, не пошкодило і взагалі все було чудово. Наступний буде у нас ось такенький, також доволі симпатичне, присутня у нас тут пластина. Я думаю, що у нас тут метал. Далі. Такі ж будуть у нас тут високі. Тут у нас є ось такі дирочки для перфорації, також присутні у нас пластини, гарна ось така жовтенька у нас тут підошва. Такі доволі симпатичні. Наступні. Це у нас буде ось таке взуття. Воно таке доволі тяжке, я не знаю, можливо, це навіть якась зимова пара, прям дуже тяжке, класні. Ну, такі достойні. Далі. Це у нас буде ось таке взуття. Також доволі симпатичне, присутні у нас пластинки, 43 розмір. Такі класні. Я думаю, що у багатьох чоловіків велика ніжка. Угу. Наступна у нас буде ось така пара взуття. Також класна, симпатична, присутня у нас пластинка на носику. Угу. Далі. І тут у нас ось такі чорні. Також присутня у нас пластина внизу. Дальше, дальше, дальше. Овет.
Бери курасанки.
Далі у нас буде ось такі досить високі. Там, там, там. Зараз покажу ще одненьку пару. Ось така. А щоб замовити, напишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram.